Ми з вами знаходимося в місті Миргород на ставку Миргородська калюжа. Перед вами Пацюк, що їв вареники в повісті Гоголя. І зараз я вам розповім про це цікаве місце. Зараз ви бачите пам'ятку архітектури. Це Успенський собор міста Миргорода. Він дуже поважного віку. Вперше він був побудований аж в тисяча шістсот п'ятдесятому році і простояв два сторіччя, і був зруйнований у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Але в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році його відбудували, і по цей час ми можемо милуватись ось такою красою. Зараз він відноситься до Української православної церкви. Собор дуже красивий, дуже прикрашає цю місцевість. А зараз ми бачимо санаторій Хорол. Я не знаю, чи працює він зараз, але людей тут немає. Миргородська калюжа – це не калюжа, це красиве озеро, де живуть птахи, лебіді. Це відоме місце в місті Миргород. Сюди приїздять екскурсії, і з санаторіїв Миргороду сюди приходять і приїздять екскурсії з інших регіонів Полтавщини. Але сьогодні чомусь було саме так, людей було небагато. На алеї розташовані скульптури відомих персонажів з повісті Гоголя. Зараз ми побачимо пана Пацюка. Ось, бачите, озеро доволі велике. І ось сам пан Пацюк, який їв вареники. Всім дуже відомий персонаж, дуже красивий пам'ятник. І ось, бачите, тут вареничок, треба його потерти на вдачу та загадати бажання. І воно, мабуть, обов'язково збудеться. Ну, я це і зробила. Ось так гарно тут. Тут дуже багато птахів. Ось ми бачимо пара лебідів. Дуже-дуже гарно. Так що, друзі, мандруйте Полтавщиною, приїздіть ці цікаві місця. Тут теж можна побачити дуже багато цікавого. Можна взяти на прокат такі електросамокати, покататися. Ось таке цікаве, відоме на весь світ українське місце, куди треба приїздити, його побачити, особливо, якщо ви живете поруч. Ось тут така е, ціла виставка картин. Картини всі також по повісті Гоголя та українські пейзажі, дуже гарно. І ось пам'ятник такий дуже красивий Солохи.
Ось так алея виглядає здалеку. Тож така краса. А в санаторії Гоголя, що знаходиться в Миргороді в іншому місці, також є ціла алея, присвячена персонажам Гоголя. Там також дуже гарно, але це буде в іншому відео. І ось ми на самому початку цієї алеї. І ось бачимо вдалеку собор. Дуже красиво. Це вид прямо з центру місця. І ось так все виглядає, якщо дивитися з центру міста Миргород. А ось і пам'ятник знаменитій миргородській свині. Дуже симпатична, файна хрюшка. В неї також блищать копитця, також можна потерти на вдачу, загадати бажання. Ось така краса. Тут є лавочки, також ви можете посидіти, відпочити. І дуже гарні будиночки для птахів. Ось відпочивають люди, катаються на електросамокатах, тут є де покататися на них. Територія курорту дуже велика, тож якщо ви їх візьмете, то не пошкодуєте. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Я вам бажаю всім цікавих подорожей Полтавщиною і іншими регіонами України. Україна дуже багата історичними місцями, тут дуже багато цікавого, дуже гарна природа. Тож подорожуйте, насолоджуйтесь, до нових зустрічей, до побачення.